Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні у мене черговий анбокс, але сьогодні він буде трішки незвичайний. Чому? Тому що, ну, для тих, хто підписаний канал, на мій канал, то це, в принципі, не секрет, але для тих, хто не підписаний, ви не знаєте, <laughs> що тотальний огляд Prime X Strangів два нуль в колаборації з Йоші Ямамото у мене вже був. Але, ну, кажу, як є. Тоді я купував ці кросівки зі стоків, і тому, як кажуть, experience був неповний. <laughs> Тобто я ніколи в житті не розпаковував Йоші Ямамото з Адідасом, ну, як кажуть, з коробки. І сьогодні, сьогодні у мене якраз той самий випадок. А, у компанії Adidas зараз іде просто нереальна акція. А, розпродаж колораб-, колобо-, колорабаці-, колабораційних, о, ви-, вимовив на, на силу, колабораційних кросівок усіх форматів. І дуже, дуже нереальні скидки. Я не втримався, я довго їх чекав, практично а, місяців вісім, мені здається, я слідкував, вони в мене в обраних е, були. І ось нарешті я придбав собі ось ці нереальні, просто космічні кораблі, як я вже казав, Battleship Galactica, Salako, ю ес ес Enterprise. Ну, в принципі, ви все знаєте. Дійсно, я трішки психанув, зійшов з глузду, з'їхав, <laughs> як кажуть. Я собі придбав ще одні Prime X два нуль Странги в колаборації з Йоші Ямамото, але у версії Carbon Black. Тотальний Black. Ха-ха! Вибачте, але не можу стриматись, я просто багато емоцій. І сьогодні також мені здалося, дуже було б гарно, якщо б і ті, що в мене є, Йоші Ямамото, були в кадрі, були разом з нами. І ми з вами розпакуємо мої перші Йоші Ямамото, як кажуть, з самі най-най-найсвіженькі, прямо з, з вогнища. Аж запах чую. Ну що ж, давайте я трішки, трішки заспокоюсь. І ось вони, ось у нас коробка. А, як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, за особистий кошт придбані. А, все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну, все, не буду вас дальше, далі, пробачаюсь, тримати.
Дивіться. Дивіться на цю красу. Це щось неймовірне. Ну, звісно ж, я на пошті вже все це дивився, обдивлювався, але тим не менш емоції все одно. Я не можу їх стримати. Ось такий ми пол-, ми отримуємо з вами бокс. Давайте я трішки приберу свої странги. Вони якраз <laughs> також, як бачите, щойно з пральні, чистенькі, більш-менш. Вони вже багато кілометрів набігали. І ось до них приєднуються. Ну, ті, хто слідкують за моїм каналом, знають, що странги — це моя окрема, моє окреме кохання. В плані кросівок я вважаю їх, досі вважаю їх, як для мене, за характером найкращі. Так, давайте ми, щоб у нас був красивий фон. Ось так воно йде. І ось. Ви бачите реальний experience анбоксу Yohji Yamamoto Prime X два нуль Strung Adidas. Ось такі у кольорі Ivory, такий off-white. І ось вони. Зараз я одразу вам зазначу, що ми отримали з вами. Ви, ви бачите Y три, Prime X два Strung. Розмір, до речі, у мене тут одинадцять. Чому одинадцять? Ті, хто слідкує, знають, що це у мене розмір десять. Я зізнаюсь, вони трішки тиснуть. Трішки тиснуть. Я нічого не можу зробити, вони, вони, вони мені все одно подобаються, але тим не менш мушу визнати, повинно, розмір повинен бути у вас, у вас повноцінний розмір більше, ніж вам потрібно. Ось якось так воно вийшло. У мене буде, до речі, окреме відео з апдейтом по розмірній, розмірній сітці. Обов'язково підписуйтесь, дізнаєтесь чому. Е, в цих кросівках, незважаючи на те, що мій саме розмір і довжина устілки двадцять вісім, як ви бачите, у мене тут двадцять дев'ять і п'ять аж. У странгів дійсно вони маломірять, їм маломірять практично на півтори розміри. Тому я вирішив е, отримати для себе, взяти саме ось двадцять дев'ять і п'ять або одинадцять по ю кей. Ну і ось така у нас коробка. І це ще не ве-, не весь experience. Ось так. А запах. А, Як кажуть, пахне новою машиною. Дивіться, у нас тут, що у нас тут написано? Uh, Y три, the brand with the three stripes. Uh, ну, Y три плюс uh, Adidas. Приблизно так <laughs> воно можна розшифрувати. Ось так. Підпис, звісно. Ну, це ж все таки, все ж таки це колабораційна модель. Ну, ви повинні отримувати певний experience, як на мою думку, і тут не розчаровують нас виробники. У нас також у комплекті йде ось такі додаткові моменти, що ви знову змогли оцінити якість, оцінити пафос. Хай буде так. Дивіться, що у нас тут. Y три. Y three is a fashion between, uh, fusion, пробачаюсь, between sports and fashion. Тобто Y три – це бленд спорту та моди. Ось що нам зазначається. Ну, не буду вам це, оце, це читати, це довго, як кажуть, багато літер. Але тим не менш, ось така картка у нас іде. І ось такий конверт, в якому зберігаються ваші додаткові шнурки. Ну, приємно, шнурки, звісно ж, як і у всіх Adidas, але тим не менш. Ще одні є, дякуємо за це. І ось, нарешті, момент, якого усі чекали. Ми дістаємо Prime X два нуль Strung. Ось так. Ви бачите, це просто неймовірна модель. Неймовірний colorway. Давайте я також тут, щоб і білі також тут були в кадрі, щоб ви їх бачили, могли більш-менш порівняти. Якщо потрібно, я можу зробити і порівняння, зробити додаткове відео про це. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Але на даному етапі ми з вами просто будемо насолоджуватись новою машиною. Ха-ха-ха! Просто нереальні. До речі, одразу відповідаю на запитання, скільки усе це коштує, наскільки це все виправдано. Хлопчики та дівчатка, не виправдано воно взагалі, але тим не менш, якщо ви людина, яка полюбляє щось особливе, якщо ви людина, яка е, має зиск до всього цього і непереможне бажання отримати це, воно того вартує, оскільки, як на мене, емоції нереальні. Просто, коли я е, зрозумів, що я можу отримати такі кросівки. Дякую Adidas Ukraine е, за такі акції. Е, до речі, стосовно прайсингу, кому цікаво, напишу в коментарях, але так, зазначу, що вони мені коштували аж Ага, втричі менше, ніж вони коштували по офіційному прайсу на старті продажів. А офіційний прайс, е- так, трішки так зауважу, сімнадцять тисяч гривень. Це дуже велика сума. Я одразу зауважую, що це непідйомна сума для звичайного українського відеографа. В плані взуття дійсно це прайсинг нормальної лінзи, нормального якогось там гімбалу. Але тим не менш, якщо ви, як і я, трішки, ну, людина, <laughs> як кажуть, з особливими поглядами, хай буде так, на кросівки, ви будете за цим слідкувати. І я слідкував і діждався. Акція є. Поки вона є, бігом, бігом на офіційний сайт, підписуйтесь, як я люблю завжди казати, вподобайки собі в обране додали і чекайте свого кросівка, чекайте його знижки. Мені ці кросівки встали по кошторису навіть дешевше, ніж оці. Ось так. І це офіційні, з офіційного сайту, в повному experience і, з коробкою, з усім, з усім. Тобто, я вважаю, що це вартує вашої уваги, якщо ви, так як і я, трішки хворієте на цю хворобу кросівок. Ну що ж, з таким, з цими невеличкими ліричними отступами е, закінчили. Ось, ось вони, ось так. Усе це виглядає з, з інших боків. Внутрішня. Звісно, кому цікаво тотально, що стосовно тотального огляду, дивіться, він вже є на е, каналі. Подивіться, там я про все розповідаю. Тут я тільки вам показую все, що ви отримаєте, якщо ви вирішите собі придбати ось такі кросівки, що ви отримаєте, за що ви будете платити. Ну, як кажуть, для поціновувачів, то вони знають, що вони отримують одразу. Для себе я отримав те задоволення, яке хотів. І у мене тепер Prime X буде аж дві. Причому версії Йоші Ямамото. Причому ще один маленький момент я зазначу. Те, що не зазначалось навіть у тотальному огляді, дивіться, вони різні. Ви бачите малюнок різний. Ось у нас лівий. Ви бачите підпис. Ви бачите надпись Strung, але нема трьох ось цих лого, оцих трьох страйпів е, Адідасу. У нас нема. На лівому нема. Так само і тут ось так. Також додатковий момент, на який, я вважаю, слід звернути увагу. Давайте вам ще раз продемонструю.
Звісно ж, у мене ці кросівки стояти не будуть. Вони будуть носитись. До речі, можу одразу зауважити, що странги у мене наразі це найбільш а, така носка модель. Тобто я їх е, практично через день, через два ношу, тому що мені дуже подобається в них все. Мене багато людей запитують, чи ну, зручно, така все ж таки п'ятдесят міліметрів підошва, але після брейкінгу, після того, як підошва, як кажуть, зламається, стане туди, куди їй потрібно, experience просто нереальний. Все, що мені потрібно у взутті, тут є. Тому я дуже задоволений. І якщо ви поціновувач ось таких е, Max Stack Shoes, великих підошв, купуйте, ви не пожалкуєте, мені подобається. Ну і взагалі, якщо ви полюбляєте Light Strike Pro, Adidas і Yohji Yamamoto, то беріть, не пожалкуєте. Ну і що ж, в принципі, на сьогодні у мене все. Давайте ми трішки тут у нас зробимо красоту, наведемо, щоб у нас наші нові колабораційні кросівки знайшли своє місце, як кажуть, в, ліні... в моїй лінійці. Давайте ми їх трішки так розмістимо красиво, щоб у нас був красивий packshot. Ось так, давайте навіть. О, взагалі краса. А, ваші питання, побажання стосовно додаткового відео, якщо потрібно, в коментарях. А, завжди читаю, наскільки це можливо, відповідаю. Без вас це не має жодного сенсу. Дякую, особлива моя дяка тим, хто додивився до цього моменту. Вам особливий палець вгору. І, звісно ж, два пальці вгору тим, хто підписується, розповсюджує, ставить вподобайки. Дякую всім за увагу. Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили і все у нас буде Україна!